Пам'ятайте вислів, в Англії немає одвічних союзників та ворогів, одвічні та постійні лише її інтереси. Це досить таки короткий вислів англійського парламентаря, який чудово демонструє саму суть політичних інтересів. Загалом то там немає вічних друзів та вічних ворогів. Там все набагато простіше. Ви просто знаходитеся в компанії, де у кожного є свої інтереси. І немає тут нічого такого. Просто варто пам'ятати, що не лише у вас є свої якісь певні інтереси. Свої певні інтереси може мати Польща, Бразилія, Британія, США, Росія, Китай, Фіджі та інші країни. Практично кожна країна на земній кулі може мати свої інтереси. І вона має їх мати, вона має ними пишатися, їх просувати. В цьому немає нічого такого, якщо вас хочуть з'їсти, так би мовити, на політичній арені. Все нормально. Ви в колі вічних друзів та ворогів. І ви ніколи достоту не скажете, а хто з них сьогодні друг, а хто сьогодні ворог. Все гаразд, без паніки, це політика. Тому так важливо грамотно поставити внутрішню політику, щоб провадити зовнішню політику. Що буває, коли ви ставите в пріоритет зовнішню політику, ігноруючи внутрішню політику, ви можете дізнатися, поглянувши на Росію. Ото яскравий приклад, коли зовнішні інтереси переважають навіть здоровий глузд. Воно вам треба. Тому так важливо пам'ятати, що ви знаходитеся в інформаційному світі, і в цьому інформаційному світі ви маєте бути розумними в мене. А як інакше? В цьому світі зараз буде виживати найрозумніше. І маю сказати, що в нас є свій пророк, який, так би мовити, гарно висвітлив цю всю ідею навіть задовго до нас з вами. Це Іван Франко, мій улюбленець. Я його дуже люблю, напевно, більше, ніж його, я люблю Михайла Грушевського. Тому що Михайло Грушевський, він історик та політик. А Іван Франко, він митець та також політик, між іншим. І тому його вірші просякнуті політичною доцільністю. І навіть мій улюблений Лис Микита, якого я раджу почитати всім, особливо дітям та загалом то й дорослим також можна. Якщо ви любите українську мову, якщо, власне кажучи, ви переживаєте за державу, але не можете державі наразі допомогти. І такі є люди, я якраз відношуся до них, тому що я наразі на час війни суцільно скована. Взагалі нічого не можу робити. Я втратила роботу, Все, що я можу, це сидіти вдома. Так от, якщо ви не знаєте, куди себе діти, відкрийте Лиса Микиту. Моя вам добра порада. І взагалі читайте багато книжок. Аналізуйте їх, переказуйте їх про себе, дуже допомагає. Тому що книжку мало прочитати, її ще варто переказати хоч би собі. Цим ви утрамбуєте знання, які ви отримали. Тому що при перегляді, наприклад, ролику, взагалі, коли ви чуєте усний матеріал, лише 10% у вас в голові відкладається, а 90% успішно вилітає. В одне вухо влетіло, з іншого вилетіло. Ну, така наша людська природа. Якщо ви хочете закріпити знання, ви мусите їх повторювати час від часу. А щоб вам було веселіше закріплювати знання, я зроблю, так би мовити, прев'ю Лиса Микити. Прочитаю вам буквально декілька рядків, які найбільше запали мені в душу, які стосуються поточного матеріалу. Тому що це Іван Франко, він людина 19 сторіччя. І казав він таке від імені Лиса Микити. Наше все життя війна є, кожен бореться в ній як знає, хто зубами, хто крильми, третій кігтями міцними, інший скоками прудкими. Чим же боремося ми? Ми ні силою не годні, ні мов карпи многоплодні, ні види, як сова, ані бистрі, як той заєць. В нас підмога лиш одна є, це розумна голова. Нею треба нам крутити, ум, мов бритву нагострити. Все обдумувати вмиг, іншим сіті наставляти, але добре пильнувати, щоб самим не впасти в них. Якось так, мудрість від Івана Франка, і він має рацію. Якщо Україна хоче стати на ноги, перше, що їй треба, це нагострити власний розум. Саме працювати саме над інтелектом. І в першу чергу над своїм, а не над чужим. Давайте тепер розберемося поетапно на сьогоднішній день, як виглядає українська зовнішня політика. Ну, то дуже сильне слово, як на мене, але ж вона у нас все-таки є. Наприклад, у нас сьогодні на повістці дня вступ України в НАТО та ЄС. Я загалом то не сперечаюся, хоча я б років так 10, можливо, навіть іще трішки далі, я б з вами посперечалася б, напевно. Тому що до того я була центристом. Не дивлячись на те, що я була загалом то студенткою, але я вже тоді мала досить такі серйозні політичні погляди. І я загалом то притримувалася політики центризму, ну, перш за все тому, що мені подобається англійська політика. От мені от просто англійська політика на український манер, от взагалі серце мого серця, душа моєї душі. Я її дуже люблю. Однак я розумію, що зараз це не варіант.
Тобто при всіх моїх симпатіях до британців, даруйте, взагалі не варіант. Хіба якщо просто взяти британську міжнародну політику та політику Ізраїля, можна ще підкинути політику міжнародну США, і оце все разом заміксувати, і, можливо, щось там таке вийде, хоча також не варіант. Тому що наша ситуація, вона унікальна. Не можна сказати, що треба просто взяти щось з одного, щось з іншого, щось з третього, з четвертого, з п'ятого, і у нас обов'язково щось вийде. Ні, у вас буде просто купа всього і нічого конкретного. Тому що просто калька, вона просто не діє, так вона іноді вистрілює. У нас іноді вистрілюють політики, які прийшли ззовні. Але знову ж таки, вони іноді вистрілюють на внутрішньому полі. А на зовнішнє у нас взагалі ніхто не дивиться. Тобто наша зовнішня політика, вона настільки сира, що я навіть не хочу про то говорити. Ну, тобто дуже сира. Тому я наполягаю, що перш за все, перш ніж вести зовнішню політику і просувати свій український інтерес, який ми обов'язково сформулюємо, але не раніше, ніж ми визначимося з внутрішнім стержнем. Визначимося з тим, де ми, що ми і навіщо. Це все дуже важливо. І зараз тим більше. Якщо ви не маєте що робити, думайте, розвивайтеся, це краще, що ви можете зробити для наших військових зараз. Просто думайте, просто гостріть розум. Це точно так само важливо, як гострити списа. Тому що, якщо ми подивимося на західну політику, просто грубо подивитися на Захід, то з ними варто розмовляти з позиції раціонального. І це те, що нашим політикам постійно говорять західні політики. Та наведіть ви лад в країні, та пошліть ви нафіг, власне кажучи, всіх оцих корупціонерів. Вам що, шкода? І наші хапаються за серце і кажуть: шкода, ой, шкода, ой, не любите ви українців. Вони їм такого понарозказують, які знову ж таки дивляться на логістику, кажуть, ну, народ, а можна дороги побудувати? Можна. Ми все життя будуємо дороги. І не питайте, чому вони у нас одна на іншу схожа. Ми все життя їх будуємо, ми так будуємо страшно. І, власне кажучи, тому поведінка одних дещо не співпадає з поведінкою інших. А якщо ми з вами подивимося на Схід, то там навпаки переважає мова серця.
Якими б не були суровими ті самі японці, наприклад, вони насправді дуже сердечні люди. Вони просто дуже шанують свою культуру. Взагалі спілкуватися з будь-якою країною Сходу лише раціонально дещо негарно. Ну, тобто так, певна річ, можна, потрібно. Ми все-таки зараз говоримо в контексті політики, тим більше міжнародної політики. Певна річ, справа буде лише про справи, але не забудьте порадувати їх маленькими дрібничками. Повірте мені, вони вас дуже сильно полюблять. Навіть якщо ви будете розмовляти про справи, про справи, про справи, а потім так між іншим, подаруйте їм, наприклад, щось, або можете навіть щось розказати. Щось таке гарне в контексті їхньої історії, вашої історії. Ну, тобто, вони також люблять ці, так би мовити, кружляння та обертання історії. Вони насправді дуже мудрі, Схід дуже мудрий. Але справа в тому, що він дуже бідний. Дехто цим користується, просто пропонуючи Сходу гроші. Але я вважаю, що це дещо негарно. Гроші, звісно, потрібні, але вони вирішують насправді далеко не все. І вони не завжди зможуть бути вам гарним порадником, тим більше в міжнародних справах. Коли ви взагалі погано знаєте, де ви знаходитесь. Але вам треба саме в цьому напрямку і все. І далі хоч як по мінному полю, ну, то також не варіант. Потрібно вивчати політику, культуру. З умовою Сходу культуру варто вивчати в першу чергу. Вони то оцінять, зрозуміють, полюблять. І наступне логічне питання, яке називається «А якого дідька, власне кажучи, я мушу слухати цього автора?» Що цей автор, власне кажучи, розуміється на політиці? Хто він, власне кажучи, такий, як його звати і куди його послати? Я зараз буду розповідати, яка я зараза і що я вже встигла вчудити на Ютубі. Тому що мене сильно вибісило, коли мій канал практично не побачили, а вже понавигадували такого, що мені аж соромно людям в очі дивитися. Отакого робити не можна, тому що, дивіться наверх, ми живемо в інформаційному суспільстві. Хочемо ми цього чи ні. Інформація поширюється і досить таки швидко. Не варто думати, що одні ви такі розумні. Це не так. Певна річ, зараз, коли з'явився TikTok, будь-яка дамочка з TikTok вам розкаже, що вона от точно знала все. Ну, я принаймні бачила одну таку.
Взагалі шедевр. Справа в тому, що історик апелює фактами. Історія – це наука, нехай навіть гуманітарна, але вона наука. І наука у нас апелює доказами. Наскільки я, якщо я не помиляюся, цим самим апелює і право. І взагалі будь-яка гуманітарна наука, вона має апелювати доказом. Така суть гуманітарної науки. Наші докази, вони не буквальні. Хоча у істориків є археологія, от там докази буквальні. Ми буквально знайшли якусь вазу або тарілку. Я бачила такі земляні тарілки. Від культури, які глини навіть ще не знала, але намагалися зробити якусь там тарілку. Тому, певна річ, я не дуже люблю факти, взяті зі стелі. От даруйте, от прям органічно їх не переварюю, особливо в цей скрутний час. Я тривалий час займалася українською музикою, допоки не сталася війна. Я певний час тримала свій канал на початковому рівні, просувала українську музику. Навіть були концерти в мене, які я знімала. Але справа в тому, що я все-таки історик. Як виявилося, я дуже цікавий історик. Я історик, який цікавиться політикою в режимі таймлайну, тут от, буквально, тут і зараз. І вистраюємо матеріал, який потрібен тут і зараз, в незалежності від того, хочете ви того чути чи ні. Я знаю, що цей матеріал потрібен, тому що так працює інформація. І тому я вирішила зробити свій канал двомовним. Оскільки військові дії на Сході на той час дещо притихли, але оскільки я жінка і чула постійно статистичні дані, померло стільки-то військових, стільки-то загинуло, стільки-то поранених було. Словом, мене та статистика задовбала. І я перейшла на російську мову саме тому, що я хотіла захистити свою країну. І почала я, власне кажучи, з Русі. Але я недовго була на темі Русі, тому що я випускала два паралельних відео про одне й те саме, можливо, дещо іншими словами. Так, на початку я хотіла, щоб мене побачили. Певна річ. Але не для того, щоб вони мене побачили, обняли і розцілували. Моя задача була зовсім в іншому. І тим не менше, здається, то було чи третє, чи четверте відео. Хоча мене, здається, побачили чи то на другому, чи на третьому. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Хоча по сумі там було вже 6-8 відео. Це до того, якщо ви хочете все ж таки повпливати на російську аудиторію, одного ролика буде недостатньо.
Вас мають бачити, і ви маєте бачити тих, хто вас бачить. Це також дуже важливо. Якщо ви просто декламуєте в порожнечу, не треба того робити, ви просто не будете знати, що ви робите. А така допомога дуже сумнівна, якщо чесно. Мене побачили мої колеги, історики. І я запустила наступний цикл роликів «Греко-перські війни. Змагання імперій та демократії». Для чого я це зробила? Тому що у нас є імперія, яка от просто величезна, і є демократія. Бідний Грецький Союз, Греція, Спарта, ну, словом, тут такий дрібний клаптик землі порівняно з Персією. Вгадайте, хто виграв греко-перські війни? Це просто була задача на логіку. І я просто ввела базові терміни. Тому що у нас в інформаційному полі, як на мене, дуже, прям дуже погана ситуація. Ми не знаємо навіть базових термінів. Імперія та демократія. І перш ніж імперія сталася у всіх на слуху, мав пройти час. І моїм наступним роликом був вже виключно російський цикл «Фашизм. Рефлексія імперії». Я давно його хотіла зробити, точніше, я знала, що я впаяю росіянам фашизм і тему фашизму. Оце була просто гарантійна тема, тому що мене надихнули. Я зараз дуже сильно сподіваюся, що людина, яка мене надихнула, подумає 10 разів. Тому що людина, яка мене надихнула, загалом то вона по-своєму талановита. Але ця людина, вона не історик. Цього блогера не ставили як історика. В мене історична освіта, в нього цієї освіти нема. І це вкрай важливо. Це те, від чого я буду застерігати протягом всього циклу роликів. Не знаєте, не лізьте, будь ласка. Йому бракує кваліфікації просто-напросто. Він в тому не винен. Тому що він, як і багато людей, пішов за хайпом, скоріше за все. Він пішов за трендовою темою. Тему фашизму активно розганяла російська пропаганда. Ну і він же ж вирішив допомогти, так би мовити. Знав кому. Я вирішила просто створити протидію.
І цьому блогеру дуже сильно діставалося від мене, але сподіваюсь, колись людина все ж таки розповість, тому що людина взагалі-то з Харкова. І можете просто собі уявити, що він відчуває. Тому що в Харкові у нього лишилася родина, яку він вивіз. Але я не знаю всіх обставин того, яким чином він вивіз свою родину з Харкова. По Харкову прилітало добре, ще на початку війни. І уявіть собі стан людини, яка вирішила зайти на російський сегмент Ютубу. Ну просто тому, що він же ж з хайпом, з трендом. Він в тренді, він молодець. І тут за його тренди, за його трендовий матеріал він, власне кажучи, і отримав. От якщо ми з ним плюс-мінус одного віку, я зараз просто прогнозую його можливий стан. Це теорія в історії, яку я люблю. Так от, якщо він приблизно мого віку і у нас плюс-мінус схоже виховання, то розкажу про себе таку якість, я зараз просто перенесу з одного на іншу. У мене такий психотип, що мною можна гамселити навіть стіни, якщо я буду знати, що моя рідня в спокої. І зараз на час війни я свою рідню взагалі не афішую повністю. Так от, а в нього зеркальна ситуація. Його родина була як мінімум в небезпечній ситуації. І його родині прилетіло з того боку, від якого він не очікував. Зараз російська сторона всіляко намагається довести, що там, а ми ж дружимо, от мені просто цікаво, як вони там будуть товаришувати, якщо один блогер знає, що йому прилетіло від його російських друзів, у яких відповідальності нуль. Навіть в кращих із них. Там не всі погані, але справа в тому, що це їхня сторона. Розумієте? Російським історикам просто забракло відповідальності. А він їх слухав. Як на мене, це нечесно. Він зараз має стати на бік своєї країни і на бік своєї родини. Я знаю, що це буде важко, що йому прилетить, що його канал, напевно, вилетить в бан, як мій канал вилетів через відомий цикл роликів про фашизм. Але це необхідно зробити. Тому що якщо ви думаєте, що за цей цикл роликів мене російська сторона погладила по голівці, то раджу подумати ще раз. Можете почитати коментарі. От я не прошу вас мені вірити. Та заради Бога, перевірте. Зайдіть на мій канал, знайдіть цикл відтворення і перечитайте коментарі під відео. Послухайте матеріал. Тому що те, що я там казала, чесно, я була сама в шоці те, що коли почалась війна.
Я знала, що російська сторона ще на греко-перських війнах іде по класиці. Ну, буквально так само, як я розповідала про греко-перські війни. І точно та сама класика діяла на політичній арені тоді. Я думаю, ну не настільки ж ви ідіоти. Ну, напевно, настільки. Можливо, я досі дещо недооцінюю рівень їх інтелектуального розвитку. Справа в тому, що в циклі відео про фашизм я розповідаю про те, що Росія, якщо вона піде шляхом Гітлера, то, власне кажучи, вона отримає на горіхи, як Гітлер в 45-му році. Російський народ отримає на горіхи, як німці в 45-му році. Ну я ж не думала, що все це вистрілить аж настільки. Тому, власне кажучи, зараз про політику тут і зараз я ліпше промовчу. Я вважаю, що я все сказала в циклі ось цьому. Там все сказано, розказано. Як на мене, зайвих припущень робити не варто. Я не хочу просто допомагати російській стороні, тому що я знаю, що вони мене слухають. Тому чим менше я зараз скажу про політику тут і зараз, тим буде краще ЗСУ. Я їх таким чином бережу просто-напросто. Політик завжди має знати, що він мусить сказати і коли він має промовчати. І тому вже під час війни я створила третій цикл відео, але я його зараз перерву. Він називається «Государство цветы на могиле империи». Він має свою політичну задачу. Це та сама зовнішня політика, про яку я говорю. Оскільки я історик, і я цікавлюсь культурою, я цікавлюся давніми народами, давніми племенами. Мені подобаються і різні давні слова. Словом, я люблю давню історію. От якщо мене от просто так взяти і посадити десь, я б, напевно, просто займалася б археологією, була б щаслива, якби мене просто заперли в археологічному кабінеті. Розбиратися з черепами, черепками. Ото було б взагалі щастя, але не з моїм щастям, тому потерпіть мене на Ютубі. Я знаю, що я можу допомогти в цій темі. Але справа в тому, що допоки українське суспільство буде розлючене, і воно, до речі, має право злитися. Тобто є певний сегмент розлюченості українського суспільства, який нормальний. Коли вас б'ють, ви що робите? Ви як мінімум гніваєтеся у відповідь. І це саме зараз робить українське суспільство, воно гнівається, це нормально.
Єдине, що наш гнів весь має бути назовні. Але справа в тому, що ми всі, окрім того всього, ще й напружені індивідуально. І ми такі напружені індивідуально, дещо сердиті, ми всі хочемо бути необхідними, і часом, коли наші інтереси зіштовхуються, то можуть полетіти іскри. Того я не хочу йти поперед цього чудового шляху. Я знаю, що ми ще будемо розбиратися і не раз з російським сегментом Ютубу, тому дуже важливо просто зрозуміти, де ви, хто ви і на чиїй ви стороні. Я зараз можу дещо по-інакшому допомогти своїй країні, тому я започатковую новий цикл відео. Сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, я буду працювати над своєю вимовою. Сподіваюсь, колись я поставлю свою мову і все буде добре. В нас то обов'язково. Подивіться обов'язково мій цикл роликів про фашизм, тому що там хоч російською мовою, але там є дещо такі пророчі моменти, які навіть мене зараз короблять дещо. Не можна йти аж настільки по класиці. Ну, тобто, якщо російська сторона того хоче, то будь ласка. Словом, добре, підписуйтесь, ставте лайки. Люблю, цілую, обіймаю і підтримуйте мене обов'язково. Бувайте!